Ти впевнений, що хочеш знати правду? Це питання застрягло в голові Івана, коли він тримав у руках телефон дружини. Він ніколи не був ревнивим чоловіком, довіряв Олені повністю. Але того вечора вона пішла до подруги, залишивши телефон на столі. Повідомлення, яке висвітлилось на екрані, було коротким і відвертим. Чекаю, кохана. Серце в грудях завмерло. У голові почали роїтися думки. Може, це непорозуміння, може, жарт. Але чим далі він гортав листування, тим сильніше стискалося в горлі. Побачення, зізнання, навіть фотографії. Доказів було більше, ніж достатньо. Всю ніч Іван сидів у темній кімнаті, слухаючи цокання годинника. Він намагався знайти пояснення, але кожне слово з переписки було наче ніж у спину. Наступного ранку Олена повернулася, посміхаючись, ніби нічого не сталося. Іван мовчав. Він дивився на неї і бачив не ту жінку, з якою будував сім'ю, а чужу людину. Він не влаштовував скандалу. Просто поставив одне єдине питання. Чому? Відповідь він так і не почув. Вона мовчала, відводячи очі. І це мовчання виявилося гіршим за будь-які слова. З того дня їхнє життя змінилося. Довіра зникла, як дим, а замість тепла залишився лише холодний спогад про зраду, яка розбила все, що вони будували роками.